двадцять дев'ятий день в Канаді, дванадцяте нуль сьоме двадцять третє. День не пам'ятаю який, мені здається, що середа. От, е, бо я вчора виходив в нічну зміну, на восьму вечора ми приїхали на об'єкт, а закінчили ми, сіли фактично в машину, вже переділись, то в три сорок, сорок п'ять десь. Ну, записали до три сорок, там, е, до трьох сорок ночі. Вдома я був по четвертій вночі, ну, фактично зранку. І ще сходив в душ, туди-сюди, десь пів п'ята, напевно, ляг спати. Мій напарник, він мене завіз додому, поїхав додому, то він не знаю, коли він пішов спати, і він сьогодні ще зранку вийшов на роботу. Трошечки поспав, пішов на роботу, а я сьогодні взяв вихідний. І він після тої роботи сьогодні знову виходить на вечір зі мною. На восьму годину я зараз буду збиратися на роботу, але все по порядку. Проснувся я сьогодні в одинадцятій ранку, наставив будильник на одинадцять нуль вісім, але проснувся в одинадцять, напевно, в одинадцять. В одинадцятій годині без будильника. Випив кави, подзвонив до друга, з яким ми робили ставки на аукціон. Він паралельно хотів зі мною оформляти теж собі номера і страхівку, але не вдалося йому купити. Ну, так сталося. Ну, машина, значить, не та. А я хочу страхівку. Е, мені треба номерні знаки, щоб машину вивезти на вулицю, бо моя машина зараз стоїть в гаражі власників, а їхня машина на вулиці. А я хочу, щоб моя стояла на вулиці. Що то має бути? <laughs> Машина власників на вулиці, а моя в гаражі, бо просто без номерних знаків не поставиш. І я поїхав до, до друга зразу. Ми з ним до нього додому заїхав. В нього, до речі, брата, брата його трохи продуло. І він зараз хворий, лежить в ліжку. Вночі теж викликали швидку, його забрали, там виписали тільки таблеточки і додому відправили. Зараз він віддихає. Ми от посиділи в них, поїли, е, поїли і поїхали, подзвонили в страхову. Без страховки не дадуть. А в мене українські права. Registry мені не хотіло міняти права, поки я не отримаю health-карту. Health-карту я отримав тільки вчора. І вона до прав не має ніякого відношення. Могли поміняти мені їх зразу, і я б вже, може, десь вже мав би хоч якісь права. Ай. І ті, що роблять по українським правам страхівку, то в них черга п'ятсот чоловік. Каже, два тижні чекати не, не менше. А ті, що роблять з українськими, е, ті, що роблять з канадськими, то можна зробити фактично сьогодні, але ми не встигли. І ми вирішили зробити на мого друга, на нього страхівку, і він отримає номера. Він і так хотів отримувати номера, він просто номера собі забере. Страхівку ми потім переробимо просто на мене. Страхівка на машину буде на нього, і номера будуть стояти його. Я буду вписаний просто в страховій. От так от.
Е, що ще цікавого? А, ну от ми домовились, що ми так будемо робити, але ми перед тим поїхали ще в registry, і я здав свої українські права, нормально їх забрали, перевірили в мене зір там на... через такий апарат, не дивилися, так як в нас через п'ять метрів на стіну, одне око закриє, а в такий апарат заглянув, там все те саме, тільки підсвічується. Екран в кінці, і він каже, які там дивитись, що там, куди. І так само і читати кольори, і яку там цифру ближче бачиш, ближче далі, які там блимають сигнали. Ну, цікаво було, мені більше подобається в Канаді. Я ці тести пройшов і отримав такі от тимчасові права. Категорія п'ять G D L. Це, ну, мали би видати спочатку сьомий клас. Це такий, що я можу їхати тільки збоку, не сам. Або хтось збоку має їхати з професіоналів. О, зараз почихну. А мені видали зразу п'ятий, бо в мене права чотирнадцятого року вже, ніби дев'ять років стажу, хоча я <laughs> дев'ять років не їздив. Е, отак от. І ці права G D L, я потім, мені прийде на пошту пластикові права оці нормальні, я, я піду знову в registry і їх віддам, заплачу, оплачу ще двадцять п'ять доларів, по-моєму, і мені пришлють ще через тиждень-два інші права, вже п'ятого класу, такі, як мають бути, най-, ну, найвищу ніби класу на легкові машини, все. І вже нормальні права. Я вже з тими п'ятого класу буду собі робити страхівку. Перероблю собі страхівку на себе, і тоді я ж зможу отримати номерні знаки на авто на себе зареєстровані, на машину, до машини прив'язані. Ну. Так що так трошечки, трошечки закручено, але вже так буде. Ми он дочекались п'ятої години, і нам відповідь з страхової так і не прийшла. Подзвонила е, хороша операторша, українка, тут всюди українці. В банку в мене українка помагає, мною керує, тут е, в registry страховій компанії автомобільній теж українка. Тут всюди українці, в магазинах працюють українці, в готелях працюють українці. На вулиці стою на зупинці, чую, говорять українською «Слава Україні», так що тут повно українців. І сказала, що завтра зранку, а мій друг виходить завтра на роботу і до кінця тижня буде на роботі. Хіба що візьме з собою документи, може вдасться йому заскочити і просто з, з тим страховим взяти собі номерний знак, там вже нема проблем. Отак. І вже тоді аж я тільки зможу вивезти машину. Поки що так. Зараз я прийшов додому. Їсти не хочу, але може собі... О, зроблю собі кави в термос. Вчора зробив, якраз помогло. Зроблю собі кави і буду збиратися на роботу. Вже треба потихеньку виходити по шостій. Та... Так що буду сьогодні працювати знову.